Доброго ранку, дітки, любі хлопчики і дівчатка. Осінь чудова пора, подобається і дорослим, і малюкам. Послухайте віршик про осінь, який написала Катерина Перелісна для діток. Вітер взяв сопілку в руки. Ду-ду-ду. Хто зі мною потанцює у саду? Захиталися жоржини. Може, й ми? Тільки ти нас над землею підійми. Шкода часу, вітер каже, підіймать. Видно, вам не доведеться танцювать. Тут, як зірвуться листочки, із дубка, із вербички, із берези, із кленка. Хто червоний, хто жовтавий, хто рудий, а хто трішечки зелений, молодий. Як закрутяться у танці угорі і низенько над землею у дворі. Вітер кинувся за ними, ой дуду, от хто вміє танцювати до ладу.